Ви бачили першу частину, то пам'ятаєте, у мене був старенький П К на F M один сокеті. Тоді я підкинув дванадцять гігабайтів оперативки і відеокарту десять тридцять від Nvidia. Я тоді вже довів, що навіть така конфігурація може грати в сучасні ігри. Але мені стало цікаво, що буде, якщо вичавити з цієї платформи максимум.
Пора бы поднажать.
Перше, що я зробив, це замовив у китайців самий потужний процесор на F M один сокеті. Це A M D A вісім тридцять вісім сімдесят K з тактовою частотою в три гігагерци, чотири потоки, два мегабайти кешу другого рівня. Якщо зрівнювати його потужність з сучасними процесорами, це десь як самий слабкий ай три після бодуна. Також я докупив ще одну планку оперативки D D R три на чотири гігабайти, щоб в системі було шістнадцять гігабайт у двох каналі. Пізніше ми розгонимо процесор та відеокарту, та я також покажу мій новий ігровий монітор. А поки насолоджуйтесь збіркою топового заліза з дві тисячі одинадцятого року. А ось і прийшов монітор, нарешті пікселі не будуть різати мені очі. Це монітор від Philips на двадцять чотири дюйми з ай пі ес-матрицею та розрішенням Full H D на сто сорок чотири герци. Старий монітор я також залишу, встановлю його вертикально, так буде дуже зручно монтувати ролики в DaVinci.
На диво, китайці поклали справний камінь, і комп запустився без проблем. A M D A вісім три тисячі вісімсот сімдесят K – топовий чотирьох'ядерний процесор з дві тисячі дванадцятого року. Ось його показники в C P U-Z до розгону: сто сорок два бали в сінгл-тесті та п'ятсот тридцять дев'ять в мультипотоці. Переходимо до розгону в програмі A M D Overdrive. Максимум, що цей камінь або материнка тримає стабільно, це три і три гігагерци на ядро. Оперативки у нас тепер шістнадцять гігабайт в двохканалі, трішки розігнав відеокарту двісті п'ятдесят мегагерців на ядро та шістсот мегагерців до пам'яті. А ось показники процесору після розгону: сто п'ятдесят три в сінгл-тесті та п'ятсот сімдесят дев'ять в мультипотоці. На тесті у нас Metro Exodus дві тисячі дев'ятнадцятого року в сімсот двадцять пі на мінімалках, видає стабільні двадцять п'ять тридцять кадрів в будь-яких сценах. Далі Call of Duty дві тисячі дев'ятого року в Full H D якості на максимальних налаштуваннях п'ятдесят шістдесят кадрів. Наступне це Battlefield один дві тисячі шістнадцятого року в Full H D на середніх налаштуваннях стабільні тридцять кадрів. Need for Speed дві тисячі дев'ятнадцятого року в Full H D на максималках стабільні тридцять кадрів. Монтаж в DaVinci Resolve взагалі без проблем, все просто літає. Цей конфіг, звісно, дуже застарів, але для моїх потреб поки його вистачить. Дякую за перегляд.